Друзі, вітаю вас! А ви знаєте, що обов'язково є на столі кожного українця? Так, правильно, це смачна паляниця. Українці люблять, бережуть та цінують хліб. Тож сьогодні я запрошую вас спекти разом з батьками справжню українську паляницю. Цей рецепт дуже простий і не вимагає багато складних інгредієнтів. Він ідеально підходить для того, щоб спекти смачну духмяну паляницю. Отже, нам потрібно 300 мл теплої води, 7 грамів сухих дріжджів, 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложку солі, 500 грамів пшеничного борошна та 2 столові ложки соняшникової олії. Спочатку ми змішаємо теплу воду, дріжджі та цукор у великій мисці. Залишимо це на 10 хвилин. Коли побачиш, як з'являються маленькі бульбашки, це означає, що дріжджі прокинулися. Тепер додамо до нашої водички сіль та олію. Потім потроху додаємо борошно, добре перемішуючи ложкою, доки не вийде густе тісто. А тепер насипте трохи борошна на стіл, викладіть тісто і почніть його місити руками. Місимо приблизно 10 хвилин, доки тісто не стане м'яким і еластичним, як пластилін. Можна трохи присипати борошном, якщо дуже липне. Формуємо паляницю та ставимо її в духову шафу. Через деякий час дістаємо готову ароматну паляницю. Смакуємо разом усією родиною. Друзі, я сподіваюся, що у вас все вийшло легко та просто.
Смачного!